Добрий день, друзі. Значить, у нас така погодка, дощик падає. Зараз трошки так якби перестало, вітер розігнав. Замість тої брами, що ми поставили ось сюди, тут натягнута сітка, але брама буде стояла, в мене є. Е, старенька брама з фірткою, я колись одного чоловіка викупив, але є дефект. Е, її на завісах зі стовпами повигинали. Вона викривлена. <laughs> Зробили отаку штукенцію. Зараз донкратом будемо вирівнювати. Дві брами і фіртка. Почистимо, помалюємо. Вчора привезли, купили міжрядний культиватор. Помаленьку при нагоді щось, щось, щось зробимо. Так. А зараз попробуємо дійсно вирівнювати. Не знаю, чи буде видно, секундочку. Бачите? І зараз впираємо донкрат і валимо. Все, покажу результат пізніше. Помаленьку процес йде, помалесенько. От там не до міліметра ми робимо, але не то, що було. От таким макаром. Але треба рівняти все, бо там так само пішло дугою. Зараз розвернемо браму і так само будемо вирівнювати. Що, помаленьку зараз зробимо. Так, друзі, вже все поприбирали. Вирівняли, вирівняли, навіть завіси вирівняли. Ну там погрішність є, бо то... Але досить мені сподобалось, досить класно вийшло. У нас знову дощ почався. О, квочка курить накрила. О, покажу ще вам. У нас тут є чергова радість, блін. Так, мала, йди звідси. Давай. Давай, Уша. Давай. Тікайте туди, чого ви тут сидите на душі? Давай, давай, давай. Давай туди йди під шифер. Давай, давай. Подивіться, тут в мене одна квочка з цепітами і друга, дві разом. Але дві майже однакові. Одна має троє, друга десятеро. Тут ще одна сидить. Тут ще одна сидить. І ще дві на дворі сидять. Коротше, у нас тут ясно, знаєте. Якісь такі смішні порода, малесенькі, малесенькі. Ой. Не знаю, чи вона сіла на них, чи ні. Зараз хочу показати вам. Чого? Ходи сюди. Чого, мала? Чого?
Не видно? Ось дивися. То дай покажу твоїх діток. Так, друзі, зараз одну секунду. О, дивіться. Дивіться, як воно знає. Так як я казав, троє, бачите? А там та зі своїми. Разом ходять, але не путаються. О, таке то. Коротше, роботи хватає. Танті вже на дворі постійно майже. Вона їх сама. О! Вона їх сама. Добре, друзі, на все добре, бо ще роботи купа.